Я випадково створив сім'ю з моєю сусідкою по під'їзду. Оригінальний пост вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Три роки тому жінка на ім'я Кессі, тридцять два роки, та її син Кенні, тринадцять років, переїхали в квартиру поруч. У них було небагато коробок, тому я, тридцять один рік чоловік, вирішив запропонувати допомогу, щоб добре почати знайомство. Я помітив, що у Кенні є PlayStation чотири і сказав йому, що я теж граю в ігри. Я сказав, що він може приходити до мене і грати, коли захоче, якщо мама дозволить. Для довідки, у мене PlayStation п'ять, Nintendo Switch і П К. Оскільки я механік, я сказав Кесі, що якщо у неї будуть проблеми з авто, вона може звертатися до мене в будь-який час, бо я часто допомагаю іншим сусідам з машинами. Вона погодилася. Перші кілька тижнів я майже не спілкувався ні з Кенні, ні з Кесі, окрім коротких привіт. Але трохи більше ніж через місяць після переїзду Кесі постукала до мене і попросила перевірити машину, бо двигун не заводився. Виявилось, що потрібно замінити свічки запалювання, що було дуже просто. Кесі була неймовірно вдячна та запропонувала заплатити, але я сказав, що це не проблема. Вона запросила мене на вечерю з нею та Кенні. Я вагався, але вона наполягла. Наступного дня ми повечеряли разом, і все пройшло дуже добре. Бля, чувак, ну типа це, ну, це вже виглядить, будто би ти набиваєшся до них в сім'ю. І... А малому як? Малий так і думає, що, ну, бля, походу, новий батя. <laughs> Ну, я так розумію, що ну, баті нема, вони двох переїхали. Ну да, новий батя. А чо? Я б теж так подумав, наверное, хуй знає. Нормальний тип, грається з ним в Соньку, блядь. Я б хотів би, щоб, якщо б така ситуація в мене була, щоб в мене був такий батя, прикольно. Я дізнався про неї багато нового та більше поспілкувався з Кенні. Він хороший хлопець, дуже любить ігри, науку та гітару. Ми навіть разом пішли до мене і пограли в Mario Kart. Після цього я став дуже близьким із Кенні. Я сприймав його як молодшого брата. Він майже щодня приходив грати на моїх консолях, а я почав навчати його основам роботи з машинами. Я навіть брав його до своєї майстерні, щоб показати інструменти. Він швидко все схоплює і навіть сказав Кесі, що може бути механіком, як я. Я сказав йому цілитися вище та стати інженером. Тепер він навіть розглядає інженерні програми. Думаю, Кесі дуже цінувала наші стосунки. Вона стала значно дружелюбнішою до мене. Під час локдауну я захворів на ковід, і з доброти серця вона приносила мені продукти, прибирала мою квартиру та доглядала за мною. З доброти серця.
Бля, ну, типа, реально, сука, не зря кажуть, що ми, мужики, такі того думи, нахуй, з доброти серця. <laughs> Чувак, нахуй, яка доброта серця, блядь. Ти вже все, її чоловік, нахуй, ну, ще не на бумагах, ну, формально, блядь. Я був неймовірно вдячний, вона навіть готує для мене вечерю кожного вечора, і ми всі їмо разом. А коли я працюю допізна, вона залишає вечерю у мене в квартирі. Нещодавно Кенні привів одного з своїх друзів до себе додому. Я познайомився з другом, і він сказав, це автор, він як мій тато. Чесно кажучи, це мене дуже здивувало. Я завжди бачив у Кенні молодшого брата, а тут він каже, що я для нього як батько. Я спитав про це Кесі, і вона здивувалась, що я взагалі питаю. Вона сказала, що ніколи б не нав'язувала мені таку роль, але Кенні справді сприймає мене як батька. Він навіть сподівається, що ми з Кесі будемо разом, щоб стати справжньою сім'єю. Кесі додала, що вона теж не була проти цього. Я запитав, чи вона запрошує мене на побачення. Вона просто усміхнулась і сказала так. Іу, бля, чувак, давай. Газуй на газпол, блядь, газпол. Я був здивований, але погодився. У нас вечеря побачення цими вихідними, і я страшенно нервую. Я не хочу зіпсувати стосунки з Кессі і або з Кенні. Я насправді люблю їх обох, але я не впевнений, як ставлюся до ролі батьківської фігури для Кенні. Це велика відповідальність, і я не впевнений, що я підходжу для цього. А Кессі, вона неймовірна жінка. Я просто сподіваюся, що зможу виправдати її очікування. Тож я питаю Reddit, чи мої хвилювання безпідставні, чи варто мені встановити межі між мною та Кенні, і як мені не все зіпсувати з Кессі? Питання, чи його хвилювання безпідставні, М- що батю? Та ні, блядь, ти вже був батькою по факту, тільки ти цього не знав, ти цього не осознавав. Ну, типа, по факту вже якісь там, не знаю, процентів, блядь, тридцять-сорок ти виповняв. Е, наставнических процентов. А дальше там уже, да, піде сложніше, конечно. Но якщо він каже, що вона фантастична жінка, то, блядь, будь фантастичним чоловіком і газпол, блядь, газпол. Не знаю, якщо вони, блядь, нравляться друг другу, в чому проблема? Газуй, брат, давай. Оновлення. двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Через десять днів. Привіт усім! Дякую за всі теплі коментарі під першим дописом. Дивно отримувати стільки компліментів, але, здається, мені це навіть подобається, лол. Також це оновлення спочатку було опубліковане в Relationships, але з якоїсь причини мені не дозволили його там викласти. Люди вимагали оновлення, тож ось я тут.
Перш ніж перейти безпосередньо до оновлення, хочу дещо уточнити. Багато хто питав, чи я взагалі відчуваю потяг до Кессі. Відповідь так. Вона одна з найсильніших, найдобріших і найуважніших людей, яких я знаю. Вона постійно ставить інших вище себе, і я завжди хотів, щоб хтось хоч раз поставив її на перше місце. І чи згадував я, що Кессі дуже красива? Я просто ніколи не думав, що вона може вважати мене привабливим або бути зацікавленою мені саме таким чином. А тепер, власне, оновлення. Я був неймовірно нервовий увесь тиждень перед побаченням у суботу. Під час наших звичних сімейних вечер Кессі усміхалася мені набагато частіше. Не думаю, що Кенні це помітив, бо він був надто зайнятий телефоном. Кессі не дуже тонко натякнула Кенні, тринадцять років, щоб він поїхав на вихідні до бабусі з дідусем. Він не дуже хотів, але вона, по суті, випхала його за двері, лол. У суботу ввечері я постукав до Кессі, і вона відчинила двері в неймовірно красивій сукні. Я розрядив напругу і спитав, чи ця сукня для мене? Вона засміялась, і ми рушили. Спочатку вечір був трохи незручним, але дорогою до ресторану вона взяла мене за руку і усміхнулась мені, і це одразу прибрало всю незручність. Далі вечір пройшов просто чудово. Ми говорили, сміялися і прекрасно повечеряли. Я запитав, що змусило її змінити думку про мене, і вона сказала, що це було минулого Різдва. Для розуміння, Кессі працьовита мама-одиначка, і в Кенні є все необхідне і навіть більше, але вона не може дозволити йому найкраще, і це дуже її болить. Вона дуже хотіла подарувати йому PlayStation п'ять, бо він постійно просив, але не могла виправдати таку покупку. Оскільки в мене є вільні гроші, я місяцями полював на консоль, відстежував поставки, поки нарешті не зміг її купити. На Різдво я зробив сюрприз Кенні і сказав, що подарунок від мами. Кессі була шокована і навіть розплакалась. Кенні був настільки щасливий, що навіть не помітив її сліз. Усе, що вона могла сказати, це «дякую» знову і знову. За її словами, саме тоді вона зрозуміла, що хоче, щоб я був у їхньому житті назавжди. Вона намагалась заперечувати свої почуття, але нічого не вийшло. А та розмова кілька днів тому стала для неї поштовхом нарешті зізнатися. Після вечері ми повернулися до неї випити по келиху. Ми багато говорили про очікування від стосунків і про те, як хочемо рухатися далі. Ми домовились бути ексклюзивними, не поспішати і не говорити Кенні нічого, поки не будемо впевнені, що ці стосунки справжні і міцні. Ми не хочемо давати йому нереалістичних очікувань. Вона також сказала, що називати мене його татом було занадто рано, і вибачилась за це. Вона зізналась, що це було її бажане уявлення і що це могло відлякати більшість людей.
Вона сказала, що я можу обрати будь-яку роль у житті Кенні, але сподівається, що з часом я зможу побачити в ньому сина. Вибачте, якщо когось розчарую, але до сексу не дійшло. Ми вирішили, що ще занадто рано. Проте у нас була доволі гаряча поцілункова сесія, лол. Наступного дня ми пішли на бранч, а потім вирішили поїхати збирати яблука. Що, блядь? <laughs> Це що таке? В смислі, ви де, в селі живете, блядь, чи що, я не поняв. Бабушці треба було допомогти. Ну, типа, окей, просто рано, такий різкий якийсь поворот странний, ну ладно. Було неймовірно приємно йти, тримаючись за руки з людиною, яка тобі не байдужа, робити купу фото та дуркувати. Під час сімейної вечері вчора Кесі сиділа дуже близько і ніжно терлася ногою об мою. Не думаю, що колись у житті я був настільки збуджений, лол. Якщо чесно, здається, я закохуюся в Кесі й дуже сильно. Ну от і все. Тепер ми разом, і я сподіваюся, що це надовго. Я не думаю, що хочу когось іншого. Кесі – це все, чого можна бажати в партнері, і я сподіваюся, що буду гідний її. Вона справді дуже особлива людина. Дякую всім. Ви неймовірно добрі. Да, отак от, блядь. Е, типа, живеш, помагаєш сусіду, а потім кажеться, що ти вже батя, блядь. Чо? А як? <laughs> А я коли? Не, ну, тут в цій ситуації це прикольно. Тому що тут, по факту, всі довольні, всіх все устраює. Та й цей, блядь, Кент малий, вроді не піздюк якийсь, <clears throat> який, там, не знаю, кумарить або не знаю, бо є діти разні, блядь, цей нормальний. А цього кента все устраює. Бля, ну круто, совет вам далі Бог, хулі, я не знаю, я хотів ще то інтриги якихось, блядь, розслідування, ну тут такого нема. Ну поки що все хорошо, продовжуємо до наступного оновлення. Друге оновлення, двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Це був найсмішніший коментар, який я тут читав за весь час. Повірте, я далеко не паїнька з церковного хору і, звісно, із задоволенням відвів би Кесі в місто пристрасті. Але я хочу поважати її і не виглядати так, ніби мені потрібен лише секс. Рухатися повільно означає не носитися як похитливі підлітки, на жаль. Але мушу сказати, все розвивається дуже добре. Ми майже щодня перетинаємо маленькі віхи і поступово рухаємося до великих. Також, це надто рано для слова на «Л», але я навіть не знаю, як інакше це описати. Оскільки, здається, людям подобається наша історія, я дам вам невелике оновлення. Ми провели День подяки з її батьками. Її мама завжди мене любила і була нашим найбільшим шипером. Вона все зрозуміла майже одразу, мабуть, за тим, як ми дивилися одне на одного, або за енергією чи ще чимось.
Жінки реально дуже добре вловлюють такі речі, лол. Її мама відвела нас у бік і спитала, чи ми разом. Ми спочатку заперечили, але вона просто подивилась на нас тим самим поглядом. Та ну, серйозно. Ми здались і зізналися. Вона мене обійняла і ледь не задушила, лол. Вона навіть не намагалася приховати усмішку весь вечір. Тим часом, поки ми з її татом розмовляли за столом, Кессі зовсім не тонко водила ступнями вгору вниз по моїх штанах, через що я неодноразово починав заїкатися. Її тато спитав, чи зі мною все гаразд, і я сказав, що в мене сильна печія, лол. Чесно, я почуваюся ніби знову старшокласник. Це все таке нове, небезпечне і збудливе, майже заборонене в якомусь сенсі. Щодо Кенні, здається, малий нічого не підозрює. Ми разом відновлюємо машину, і це повністю займає його голову. Та й до того ж він занадто зайнятий погонею за власними симпатіями. Ну, а батя, наверное, і не в курсі, да, що вони зустрічаються. Батя, бля, як завжди, по классике. Батя, блядь, узнає все в последнюю очередь. Батя і син, блядь, я їм похуй. Вони нормально, вони в свої, своїм бульбашках там десь, блядь, плавають, літають. Ну, блін, круто, в них все круто, все класно. Окей, я за них радий. Продовжуємо. Тут особо просто нема що коментувати, тому що коментувати є, коли стається щось е, різке, поворот якийсь. А тут як такового нічого нема. Та й там е, коментарі некоторі були, що я забагато піжу. Так що от давайте тут буде по мінімуму, щоб ви просто насолоджувались історією. Ідемо далі. Третє оновлення. Моя дівчина щойно надіслала мені троянди прямо на роботу, і я не знаю, куди себе подіти. двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Через вісімнадцять місяців. Я зараз у кімнаті відпочинку на роботі і посміхаюсь як повний ідіот. Я не знаю, що робити з руками, тож друкую це, щоб випустити всю цю нервову енергію. Я працюю механіком, і мій бос покликав мене до кабінету. Я подумав, що десь жорстко накосячив, але на його столі стояв здоровенний букет троянд. Він подивився на мене і сказав: «Це для тебе». Я такий, що за хуйня, але прочитав листівку. Там було написано просто так, з любов'ю, твоя дівчина. Мій бос почав сміятися і сказав: тобі пощастило, тільки не проїби це, лол. Він додав, що все одно підйобувати мене буде зобов'язаний, але радий за мене. Звісно ж, хлопці в цеху розірвали мене на шматки, як тільки дізналися. Але мені було байдуже, я ніби літав у повітрі, лол. Зараз у мене перерва, і я не можу перестати думати про те, наскільки це застало мене зненацька. Хтось, будь ласка, вмовте мене не бігти купувати їй каблучку після роботи, лол.
Редагування. Привіт усім, я нарешті закінчив роботу і все ще дуже збуджений, але трохи заспокоївся, лол. Я не думаю, що купуватиму їй каблучку сьогодні, але мушу зробити щось особливе. Проблема в тому, що я не знаю, що саме. Вона заслуговує абсолютно на все, але я не можу придумати нічого, що було б рівноцінним цьому. Хоча в мене є ідея влаштувати спонтанну романтичну поїздку на ці вихідні. І для всіх, хто питає, так, жінка з цієї історії — це Кесі з моїх попередніх дописів. Ще б це, блядь, була б не Кесі, чувак, я тебе сам, сука, розорвав би, приїхав би. <laughs> Ці тюльпанчики тобі, блядь, в жопу запихав би по одній, блядь, а вони ж колючі, піздець, чувак. Е, ну, круто, класно. М, тільки що там про піздюка нічого не сказав, мені інтересно, як там він поживає. Ще є одне оновлення, йдемо до нього. Четверте оновлення. двадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Через один місяць після попереднього оновлення. Привіт! Що ж, у мене для вас хороші новини. Після того маленького трюку з трояндами я зрозумів, що більше не можу чекати і маю зробити Кесі чесною жінкою. Я планував дочекатися, поки ми закриємо угоду по будинку, але зрозумів, що це було просто виправданням. Тож я таємно поговорив з її батьками, і коли сказав, що планую зробити їй пропозицію, її мама ледь не вистрибнула крізь дах, лол. Вона миттєво перейшла в режим планування. Як краще зробити пропозицію, яку каблучку вона хоче, і все в такому дусі. Чесно, я навіть не знаю, хто більше в захваті, я чи вона, лол. Найсмішніше у всьому цьому, Кесі бачила, який я був щасливо збуджений після троянд, і їй було приємно, що вони мені сподобались. Але вона мусила мене трохи заспокоїти і сказала, щоб я не зробив чогось дурного, лол. У результаті я все ж запланував дуже гарні вихідні та Memorial Day тільки для нас двох у будинку біля озера. Я поки що точно не знаю, коли і де зроблю пропозицію, але якщо людям це цікаво, я, мабуть, ще оновлю. Блін, а чо ж не оновив? Типу, чувак, йоу. Ну, типа, так це не діло. На цьому е- історія заканчується, тому що немає ніяких оновлень, я щас ще пошукаю.
Five minutes later.
Nope. Ні-а, нема нічого. Я продивлюся на сторінку автора і да, нічого нема. Вообще. Ну, в общем, е- що можна сказати про цю історію? Історія така дуже мила, соплива, е- не класична для цього YouTube каналу, тому що тут, блядь, в основному всі получають піздюлей, е- відносини розриваються, всі нещасні, всі бідні, блядь, е- все погано. А тут все хорошо. Іноді такі історії надо, тому що є там ще одна історія. Чоловік почав зустрічатися із сестрою своєї мертвої дружини. І та історія, я коли читав цю, мені якийсь вайб такий похожий на ту історію, тому що та теж була прикольна. Ну, коротше, ось вам ссылочка на неї, ви подивіться, може вам теж понравиться, бо мені та історія, в принципі, понравилась. Така вона хороша, позитивна. Сподіваюсь, що вам такі історії теж нравляться, і ви підтримаєте мене своїм крутим лайком на це відео, обов'язково потеребоните колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Також, якщо маєте бажання, переходьте в опис під відео, там ви знайдете багато всього, а саме посилання на всі можливі джерела для фінансової підтримки моєї. Також телеграм-канал, в який ви можете написати свої цікаві історії, і можливо вони попадуть у відео. Моя інстаграм-сторіночка також є в описі під відео. Підписуйтесь, будемо з вами там каріфанчиками. І якщо ви шукали довгий час собі психолога і не знали, куди піти, до кого звернутися, ваші пошуки закінчено. Адже в описі під відео є посилання на онлайн-платформу Mindly, де ви можете знайти психолога саме під себе. Із зручним додатком на телефон ви можете вибрати всі можливі для вас підходящі критерії, які ви хочете бачити в своєму психологу, вибрати підходящий для вас час, коли ви можете проводити ці онлайн-сесії. І, звісно, вибрати професіонала в різних цінових категоріях. Переходьте в опис під відео, отримуйте десять відсотків знижки на перший сеанс і покращуйте свою менталочку. І, звісно, я хочу подякувати всім, хто подивився це відео до кінця. Хочу подякувати всім спонсорам, які мене підтримують. Ви неймовірні люди. Дякую всім, хто пролайкав, прокоментував, хто подивився відео до ось цього моменту і подивиться відео з качками. Я дякую вам всім. Всіх люблю, всіх цілую. Переходьте в телеграм-канал, там є відео з мого минулого ютуб каналу. Побачимось з вами через день. Па-па.